Запрошується Орест Бурило!
Yeah, put the money in the bag. Give me this, give me that, take whatever I can grab. Flip, rip, take a trick on my hit list, bitch, I ain't money in the bag. Give me this, give me that, take whatever I can grab. Flip, rip, take a trick on my hit list, bitch, I ain't money in the bag. Why you talking all that nonsense? Walking like a prospect, you ain't grasped the concept yet. I got demons in my head, a plethora of punishment. Back, Mister Brutal, he be fucking up your fundamental functions. Uppercut assumptions, gotta get mine, terrorizing your luncheon.
І у синій кут октагону запрошується боєць Іон Поп!
Nothing left, just a mess, give me nothing less. I've been stressed out, loving's just another test that I won't pass. Feed me to the loan sharks, burrow into bury in the cemetery of false charts. So leave it out, I'ma scream and shout, sneaking round with my demons in your sleepy house. Yeah, blood, sweat and gear, leave the fears for another year. Just another sucker to the puppeteer. Yeah, stuck up in the age of the lunatic. Run amok, buckle up for the loony bin. Tune in, tune out, either way you're losing it. Knuckles up, tough luck, sucker punch the moody pricks. Stuck up in the age of the lunatic. Run amok, buckle up for the loony bin. Tune in, tune out, either way you're losing it. Knuckles up, tough luck, sucker punch the moody pricks. I don't wanna be next to you, let's move, letting loose. Crazy lady, come and taste my mood. Take a pew, raise the roof from the saber tooth right down to this little kitten, where's the naked truth? I've been innocent, militant, diligent, nothing really changed, no significance, I'm twiddling thumbs in a numb dumb way. I can't wait for another rainy day, escaping this heartbreak. Ow! Stuck up in the age of the lunatic, run amok, buckle up for the loony bin.
Що ж, професійний поєдинок з панкратіону у вазі до сімдесяти одного кілограма відбудеться за регламентом три раунди по п'ять хвилин.
Tune in, tune out, either way you're losing it.
І боєць червоного кута, чемпіон Рівненщини з ем ем а та дзюдо, призер Кубку світу з козацького двобою. Боєць представляє спортивний клуб «Гладіатор», місто Дубно. Орест Бурило! І боєць синього кута, призер чемпіонату України з бойового самбо, чемпіон Києва з панкратіону, призер чемпіонату України з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб «Восход», Київ. Іон Поп!
Перший раунд.
Рухаємося з вами далі сьогоднішнім кардом. Бій до сімдесяти одного кілограму. Орест Бурило в червоному куті, в синьому куті Іон Поп, боєць, який свого часу виступав в лізі Белатору. І сьогодні виходить він в клітку, поступаючись в п'ять сантиметрів в зрості своєму супернику. Супернику більш молодому, дев'ятнадцять років, Бурилу двадцять сім років, Попу. Досвід на його стороні, але подивимося, як на його стороні буде сьогодні професійний ем ем а. Хапає він свого суперника за ногу після пропущеного удару, намагається перевести цей поєдинок в партер, але Бурило чинить неабиякий супротив. Притискає Поп опонента свого до сітки. І намагається навалитися на нього зверху. Поки до ground and pound не доходить, поки немає можливості пробивати у Попа. І в фул, в закритому гарді тримає його Бурило. Потужнішим виглядає Поп і зараз відштовхується від корпусу свого суперника, має можливість пробивати. Спроба обійти ноги свого суперника, side control, переходить Поп. В фізичному плані має він шалену перевагу над суперником. І Бурилу стримувати такого потужного візаві — це завдання вкрай непросте. Намагається він коліном відштовхнути від себе Попа. І з цим коліном розібратися, поки бійцю з синього кута не вдається. І знову повертається в закритий гард суперника. Бурило поки зосереджений тільки на стримуванні. Про жодну атаку думок бути не може. Поп відштовхується, відхиляється, пробиває лівою. Хаммерфіст від нього. І не вдається Попу вирватися. Лівою збоку. Важливо ось тут не витратили, не витратити надто багато сил Іонові Попу. Бажання своїм суперником розібратися, бажання свого суперника розбивати, воно величезне, але важливо не витратити надто багато сил. Тільки дві хвилини минуло. Продовжує контролювати свого опонента Бурило, і в підсумку рефері підіймає бійців. Є перевага в довжині рук у Бурила. І зараз Бурило полетів коліном на свого суперника. Поп це витримав. І красиво, акробатично переходить цей поєдинок в партер. Але цього разу вже Бурило зверху. На півгарді тримає його Поп. Ну і притискає, окрім того, руками до себе міцно. Знову ж в плані фізичної переваги, в плані потужності. Таке відчуття, що Іон Поп над суперником має перевагу шалену, за спину намагається продертися Бурило. Ні, Поп його скидає з себе. І тепер вже в напівгарді Бурило захищається проти опонента.
Намагається Поп, не те, що намагається. Досить легко він це робить. Вириває свою ліву ногу. І в full mount перебуває. Чи вдасться йому розірвати ось цей замок руками? Намагається він це зробити. Лікоть вставити, відштовхнутися від суперника. Пробиває правою збоку. Ліктем впирається, але Бурило знову міцно охоплює корпус опонента. Намагається таким чином врятуватися від пропущених ударів. І немає можливості у Попа розбивати свого суперника. І на задушливий, на трикутник руками. Іде Поп. Може дотиснути, може задушити. Рефері пересвідчується, чи з Бурилом все гаразд. Чи готовий він здатися? Так, він здається. Перший раунд не доходить до свого кінця. Іон Поп задушив свого опонента. Красивезно все зробив. Не дозволяв розбивати себе Орест Бурило. Окей, Іон Поп знайшов інший шлях до перемоги. Ось як все розпочиналося з хайкіку, після якого Іон Поп трохи його повело на ногах, але це був тільки початок. А далі він свою фізичну перевагу, далі він свою міць її конвертував в результат. За рахунок неї здобув, здобув перемогу над суперником. Повернув хлопців у стійку, вирішив Бурило заявити про себе гучно ударом літаючим коліном. Потім знову повернулися хлопці в партер. І тут же Іон Поп все зробив, як того ситуація вимагала. Зараз очікує він на те, щоб рефері здійняв йому руку догори. Ось як він цю перемогу здобув.
І у цьому поєдинку дострокову перемогу здобуває боєць синього кута Іон Поп! Дострокова перемога задушливим прийомом. Вітання бійцю!